Почав історію з дівчиною уже близько місяця. Є. Все класно, але вчора говорили про дружбу хлопців і дівчат. Припустимо, в неї є друзі-хлопці з роботи, з якими вона спілкується кілька років, але не лише в рамках роботи. Також переписується з іншими хлопцями-друзями. Так. Я сказав, що не приймаю таке, але просто показав свою позицію. Так як вважаю, що зарано прям щось вимагати. Чи правильно зробив? Все правильно. Все правильно, насолоджуйся історією з нею. І якщо ти будеш бачити, що нічого не змінюється, то ти сам, це ж твої правила, це твої принципи. Ти будеш розуміти, що ти з нею не хочеш стосунків. Ти з нею не хочеш стосунків з її друзів. Але це не значить, що ти не можеш зараз з нею насолоджуватись там вечорами і тим, як ви проводите час. Якщо почнеться динаміка, якщо вона сама почне їх зливати, твоя цінність в її очах буде рости, а цінність дружби з якимись там хуєсосами не буде рости. І все, тоді нормально. Якщо нічого не буде змінюватись, ти такий, ну поїбались, ну гарно провели там місяць, два, три, ти і все, до побачення. У тебе залишаються друзі, нащо тобі стосунки? Хай вон з друзями ходи і спілкуйся. А ти знайдеш собі дівчину краще. А поки насолоджуйся.